Середа, 5 червня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Якої шкоди наробила негода у Чернівецькій області 4 червня? Двоє буковинців привласнили майже 135 тисяч гривень бюджетних коштів. В одному з оздоровчих дитячих таборів у області виявили порушення. У середу 5 червня буковинці провели в останній шлях воїнів, які боронили рідну Україну. Зі сержантом Феліксом Бараніцьким попрощались у місті Чернівці. Солдату Володимиру Гуцулу останню шану віддали у селі Братанівка Дністровського району. Вічна пам'ять та слава героям. У Дністровському районі слідчі поліції повідомили про підозри двом буковинцям, які привласнили майже 135 тисяч гривень бюджетних коштів. За даними Нацполіції Чернівецької області, 24-річна чернівчанка уклала договір на виконання капремонту будівлі в одній територіальній громаді. Зловживаючи своїм службовим становищем, змовилася з 68-річним жителем Кельменців, який був прорабом. Під час складання актів виконаних робіт вносили недостовірну інформацію. Їм повідомили про підозри. Досудове розслідування триває. 4 червня у Чернівцях сильний град побив покриття будівель та машин. Сильний вітер повалив електроопори та дерева, а злива затопила дороги. Якої шкоди наробила негода, як спецслужби ліквідовують наслідки, розкаже Євген Пасайлюк.
Повалені, вирвані з корінням дерева, понищені дахи та три лінії електропередачі. Скільки користувачів залишилося без світла?
Повалених дерев не тільки було в Садгорі, було також у деяких районах, в Сторожинецькому районі, Хотинський район. В основному дерева проходили також Слобода Комарівці Сторожинецького району, дерева з коренем. Викорчовувало і кидало на лінії, від чого застерегти неможливо. На даний момент всі лінії по області включені. Всього було відключено з вчорашньою негодою 23 лінії 10 кВт, обезструмлено 26 тисяч побутових споживачів, 530 ТП.
Вчора були аварійні ситуації на вулиці Підкови, вулиця Небесної Сотні. Дуже багато обривів дротів було в мікрорайоні Роща, в Садгорі. Те, що швидка реакція була завдяки тому, що на сьогоднішній день підприємство оновило техніку, маємо техніку і можемо швидко реагувати на поставлені задачі.
Під час зливи та буревію до рятувальників надійшло 10 викликів про повалені дерева на проїжджих частинах.
А також зареєстровані були пошкодження покрівель на житлових будинках. На щастя, все обійшлося. Я знаю, що там було зареєстровано, що постраждали власне транспорт мешканців міста Чернівці, але насправді ніхто не постраждав більше і, слава Богу, обійшлося без якихось навіть травматичних випадків.
Інтенсивні опади спровокували підвищення рівня води у річках Чернівецької області.
У басейні Серету підйоми були до 30 сантиметрів. І те, що ми і попереджали на маленьких ріках, особливо ті, які були захаращені, отакі дощі зумовлили більш інтенсивний підйом. Але ще раз ми повторюємо, це треба слідкувати за тим, щоб русла рік були чистими, які могли би пропускати таку воду. На основних же ріках у нас процес більш спокійний був, і підйоми рік пройшли на, скажімо, межах русел і небезпеки за собою не несли.
За прогнозами синоптикині, у п'ятницю на Буковині очікується погіршення погодних умов з інтенсивними дощами. Євген Пасилюк, Павло Марковцій, новини C4.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги травматологи оперують пацієнтів за сучасними європейськими методами, які дозволяють хворим ставати на ноги майже одразу після операції. Є навіть оперативні втручання, за які в Україні мало хто береться. Про унікальні випадки у роботі травматолога лікарні швидкої медичної допомоги Дмитра Яким'юка у спецрубриці C4 «Диво лікар».
Дмитро Яким'юк, хірург-травматолог, проводить операції різного ступеня складності – травми тазу, хребта, видалення кіл міжхребцевих дисків, переломи кінцівок.
Якщо раніше інфікована рана там лікувалася досить довгий проміжок часу, то за рахунок покращення кровопостачання і за переміщення того чи іншого клаптя м'язево-шкірного на судинній ніжці, воно прискорює в рази час видужання пацієнта.
З початком війни у лікарні швидкої медичної допомоги хірурги-травматологи почали оперувати за новим методом – остеоінтеграційне протезування – це вживлення імпланту в кістку.
Ця методика, вона тільки починає жити в нас на Україні, але вона буде мати хороше підґрунтя, тому що є напрямок цілий і є кому допомагати. Звичайне протезування, яке виконується традиційне, на яке виділяються кошти Міністерством соцполітики, там від 500 до 700 тисяч гривень, це виготовлення протезу з гніздом, з гільзою.
Це процес реабілітації. Коли протез кріпиться через м'які тканини до кістки, бо кістка є основою всього, то м'які тканини страждають, вони натираються, вони набрякають, вони екзематизуються, вони нагноюються, утворюються нориці, утворюються кісткові розростання, що не дає можливості людині користуватися даним протезом. Що таке остеоінтеграція? Це вживлення імпланту в кістку. І через шкіру виглядає цей імплант, до якого цепляється модуль, на якому людина ходить. Немає проблем з шкірою. Імплант збудований так, що кістка вростає в сам імплант.
Дмитро Яким'юк разом із колегами-травматологами постійно вчаться та удосконалюють техніку оперування та реабілітації, базуючись на європейський досвід.
Ми дуже багато років підряд їздили в Австрію на навчання в інститут анатомії, де проводяться операції на тілах померлих людей. Ми маємо можливість відшліфовувати деякі оперативні втручання на кафедрі анатомії. Ми маємо можливість відшліфовувати деякі питання на кадавер-курсах.
До Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги приїжджають медики з різних країн світу, аби обмінятися досвідом з тутешніми лікарями.
Приймаючи до уваги ті події, які відбуваються у нас, це війна. Є хворі, які заслуговують на увагу, і їх чекають попереду досить-досить багато важких реконструктивних операцій, які дадуть змогу покращити функціонування опорно-рухового апарату.
У лікарні планують запровадити мікрохірургію, яка дозволить людям з травмами верхніх та нижніх кінцівок проходити реабілітацію.
У нас є набори, є імпланти, якими можна синтезувати дрібні кістки людського організму. Ми зараз очікуємо набор інструментів для артроскопії дрібних суглобів. Тобто це все поєднано дасть можливість займатися мікрохірургією. Можливо, стане питання про мікроскоп, відновлення судин на пальцях. Це досить така важка, кропітка робота. От. Но це не наш напрямок, це напрямок судинних хірургів, але разом з ними ми будемо старатися це робити.
Дмитру Яким'юку за понад 30 років практики доводилось і втрачати пацієнтів.
Звичайно, є втрати. Як в кожній професії є втрати, так само і в медицині. Це неприємні ситуації, тому що життя людини – це сама велика і цінна річ після здоров'я. От, і коли людина втрачає життя, це досить-досить непросто. І Ви можете собі представити, як жити хірургу, який там старався, а кожен лікар він старається допомогти людині, а вийшло так, сталася невдача, і людина помирає там на операційному столі.
Дмитро Яким'юк – хірург, якому не раз доводилось творити й дива під час операцій.
Я звичайний простий лікар, лікар, який не вчиться, він не йде вперед, а це біда. Йому треба йти на пенсію. А лікар ніколи не повинен бути пенсіонером. Він завжди повинен бути флагманом, він завжди повинен бути в пригоді тим людям, які бажають покращити своє здоров'я.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Торік харчування не відповідало меню, а укриття були у неналежному стані. Чернівецька міська рада перевірила оздоровчі комплекси «Дністер Плюс» та «Під лісом» на готовність до прийому дітей Чернівецької громади. Цьогоріч перед оздоровчою кампанією ці заклади перевірили повторно. Що там побачили? Про це далі. В оздоровчому комплексі «Дністер Плюс» у селі Брідок Вікнянської територіальної громади цього літа планують оздоровити майже 1200 дітей з Чернівецької громади. Перед початком першої зміни комісія перевірила табір на готовність до прийому дітей.
Минулого року до нас зверталися батьки дітей, які оздоровлювалися за бюджетні кошти у цьому таборі. І, звичайно, ми не могли не відреагувати на ті зауваження, які були. Ми виїхали комісійно сюди в заклад, бачили, що порушення є абсолютно різного характеру і по різних напрямках. До прикладу, були зауваження стосовно того, в якому стані є укриття, були зауваження стосовно проживання дітей у кімнаті. Найтакі жахливіші, найсерйозніші зауваження стосувалися режиму харчування дітей і того, власне, чим дітей годують. Тому ми минулого року приїхали, оглянули, надали рекомендації, нам обіцяли ці рекомендації усунути.
Ми планували, що біля 9 мільйонів гривень з бюджету міста Чернівці може бути витрачено на оздоровлення дітей в цьому сезоні. Це той табір, де в попередні роки відпочивали і оздоровлювалися наші діти, діти Чернівецької міської територіальної громади. Говорити про готовність цього закладу приймати наших дітей ми не можемо, тому що немає відповідних умов. На жаль, поки що ці корпуса, які ми бачимо, вони не готові для того, щоб в них могли оздоровлюватись і відпочивати діти. Тобто тут не створені нормальні умови для їх перебування. Чому ми це робимо? Тому що насправді міська рада виділяє кошти на оздоровлення дітей, і ми планували оздоровити тут дітей представників так званих пільгових груп, тобто це найбільш уразливі групи, представники внутрішньопереміщених родин. І тому ми хочемо, щоб були нормальні людські умови для того, щоб діти тут набралися сил і змогли оздоровитися.
Торік у таборі були проблеми із харчуванням дітей, з умовами перебування, зокрема розміщенням дітей у кімнатах, дотримання санітарно-гігієнічних вимог у вбиральнях та душових. На це скаржилися батьки.
Щороку ми розвиваємося, покращуємося і нам ставлять наступну планку, ми її долаємо.
Що зроблено, як готуєтесь?
А ми ніколи не зупиняємось, ми постійно удосконалюємося.
А розкажіть, власне, от що було зроблено?
Ну, для цього нам потрібен окремий ефір. До нас ніхто не скаржиться. До нас їдуть дітки, яким подобається. А хто скаржиться, їдуть в інші табори.
Будь ласка, їдьте в інші табори, якщо вам щось не подобається. Той, хто прийшов, неправильно трактує свої повноваження, перебирає на себе повноваження, невластиві йому. Крапка. Що має керівник ОТГ міста Чернівці до ОТГ Вікнянської?
Того ми приїхали для того, щоб випередити, попередити такі скарги, ну, щоб якби власник вже якби перед початком оздоровлення зробив висновки і підготував нормально саме ці будівлі. Наразі він обіцяє, от будемо бачити, як він виконає свої обіцянки, приїдемо ще раз обов'язково теж комісійно і будемо приймати вже остаточне рішення. Нас задовольняє те, що у нас залишається мало часу до початку саме от першої зміни, і, ну, скоріш за все, він не встигне це зробити. Тому будемо приймати рішення.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій. Новини C4. Встигли забрати лише сімейні фото. Христина Одаренко з 10-річним сином Романом виїжджали з окупованого Ізюма під обстрілами. Нині сім'я живе у Чернівцях та збирає кошти на власний дім.
10 березня 2022 року Христина Одаренко з сином Романом переїхали з Ізюма у місто Добра до Чернівців.
Перші бомби, які падали, вони падали по житлових кварталах, по будинках, багатоповерхівках, де відпадали просто стіни, і люди шукали сразу жертв. Жертв на 2 березня також не було. Але всім стало зрозуміло, що залишатись просто вдома, спати на ліжку – це дуже небезпечно, бо ціллю номер один, на жаль, були люди.
Там вже почали обстрілювати всі дороги, які тільки можливо. І ми там зібрались дуже швидко, нічого, навіть нічого не, ну, майже нічого не взяли. Там максимум повитягали ці фото сімейні з фотоальбому і кинули там в кульочки, там взяли наші невеличкі запаси їжі і поїхали, ми навіть не знали куди.
У Чернівцях Христина Одаренко почала шукати роботу та житло, так і потрапила у місто Добра.
Страх <laughs> дуже великий опинитись на вулиці, але коли я там не могла далі продовжувати жити, не мати то житло, я попросилася сюди і, дякуючи Богу, мені протягнули руку допомоги, мені дали з дитиною все необхідне, одяг, бо ми були просто голі, босі. Нам дали ліжко, там, теплу кімнату, і Жодного дня ми не були голодні, і я за це дуже вдячна Богу.
Роман Одаренко у Google-карті прогулюється рідними вулицями Ізюма, яких більше немає через війну.
До 23-го року там так залишались ці фото, але потім Google мапу оновили, там вже нові ці розвалені зображення. Там є ще ці зображення, які були до цього, але їх там мало, які зберіглося.
Христина та Роман не мають куди повернутися. Нині збирають кошти на будинок.
Крістіна заслуговує, аби її побачили. Вона жодного разу не мала свого дому. І це найважливіше, що я впевнена, дасть їй силу, стане її крилами, надихне її на початок нового життя. Це наш шанс зробити щось прекрасне і щось дуже важливе, тому що це і є наша Україна, це є наш дім, і давати відчуття дому – це дуже важливо.
Євген Пасалюк, Андрій Кордубан, новини C4.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.